В мене дійшли руки і з'явився час, щоб зробити огляд нашого крана, який ми зробили вже давним, мабуть, аж у 18-му році. Товариство, всім привіт! Слава Україні, героям слава! Вітаю вас на каналі Agrar Family. Мене звати Ярослав. І нарешті в мене дійшли руки і з'явився час, щоб зробити огляд нашого крана, який ми зробили вже давним, мабуть, аж у 18-му році, давним-давно до того, як у нас з'явився кун. Вже ж таки поняли, що треба нам помічник, який може пересовувати, перевозити різні важкі вантажі незручні, які важко руками щось їх кудись там рухать. Тому було прийнято рішення зробити такий кран. Це він у складеному положенні. Циліндр, ну це навіть не знаю, це може таке наподобі, як на котках, там щось таке, якийсь такий. Після того, як він зробив, тут тільки оце додавалося трошки отворів для центрального тяга, а так більше по ньому дуже нічого не було. І так, що, зараз давайте прицепне зробили, тому що не. Прицеп чіпи ще там що-небудь конструктивно, тут нічого в ньому не змінювалося. Під кутом робили спеціально, тому що для зручності, ну для ЮМЗа нормально проходить, а для МТЗ, коли піднімаєш вверх на максимум, то якби була вона рівна, торкалася б до кабіни. Можна було б і центральну тягу там регулювати. Ну, схотілося зробити під таким кутом, вже ж маємо те, що маємо, як скажемо. Не. Така в нього конструкція. Це не зігнуто, ось тут воно було перерізано, зварено. Так само і цей угольник, що накладається для усилення. Так, ну що, оце прут, вже він вигнувся за Час роботи. Його спеціально зробили для усилення, тому бачите, що, ну, свою роботу він робить, вже за цей час прогнувся. Основний крюк крайній і середній для того, щоб може там якийсь вантаж брати, менше плече було, щоб легше було напередок, щоб його не піднімало. Що, зараз взяв ось до рулетку, зараз підміряємо. Так, що в нас знизу? Знизу у нас квадрат вісьмерка зроблений. По рамі рама зварена основна з угольників. Угольник тут десятка. Це тут прийшов до угольник десятка до кучі зварений, плюс з цього краю з вулиці всилений швелером 12. Оця конструкція тут на 1,5 сантиметрові такі шинки під циліндр зроблені з цієї сторони. Також все 1,5 сантиметровий метал той, що був. Приварено, усилено. Ну, труба, навіть не знаю, чим, нема чим і поміряти. Хто знає. Тут 6 сантиметрів показує, яка воно насправді правильно вимірювати, чесно, навіть не скажу. Зверху, мабуть, такий самий квадрат. О, тут десятка, тут квадрат сплошний зверху зроблений і також підсилено 12 швелером його зроблено. Це два угольничка, сюди чіпляється ще в нас корзина для нього, якісь там, як ми з корзиною працювали в кіновідео, ми опилювали горіха сусіднього, щоб не, бо там він такий був в аварійному стані, щоб ні на забор не пав, ні провода там не порвав. Також тонні баги важкувато йому, ну 700-800 кг бере на себе без проблем. Спереді у нас тут скільки, що скажу, на цьому тракторі 160, плюс хай там кілограмів десь 20, 180, і оця головку кинули, бо вчора там другу знімали баги, то ну, 200 кг плюс вистачає йому. Також тут зверху приварені, я думаю, більше всього теж, да, може навіть і 2 сантиметра, ні, о, сантиметрове, господи, брешу. Тут це ж 2, о, тут 1,5 сантиметра, да, правильно. А тут також 1,5 сантиметровий шинка така, і тут зроблені втулки. Вона на втулках, а цей квадрат проварчений і вставлений болтом, да, стяжний зроблено. О, так, що тут ще вам показати? Така, ну тут аж усилено для цієї розпорки. Ага, цей кінець у нас витягується, зараз покажу. Так, довжина стріли 203 сантиметри, це разом із ляпухою цією там, де втулка. А якщо вийде зараз квадрат поміряти, квадрата самого метр 90. А, і з краю ж теж, бачите, тут обв'язаний, щоб його ніде нікуди воно там не розігнулося, тому що тут також навантаження не маленьке. Ця висота, зараз вам приблизно хоч скажу. О, зараз поміряємо. Отак. От. Що ж, зараз трошки продовжимо по розмірах. Поставимо стояк. Стояка цього, виходить, трошки не 2,10. Довжина по ширині рамка від краю до краю 85 см. Так, що в нас далі? Тут зараз візьмемо ключики. Стріла ця рухається. Щас. Оцей квадрат був із рама з плуга, десь знайшли колись на металоломі, був кусок, і оце з неї зробили верхню частину, плюс два там швалером усилено, і тут обв'язано, тут обв'язано, ну, можна навіть тут у двох місцях, там так другий крюк, щоб було одержало, і зверху там він майже теж. Ні, зверху тут воно він обв'язаний тільки знизу, зверху там далі нема нічого. Так, по цій частині зараз відкрутимо болти, подивимося. А так взагалі, тоді як не було взагалі нічого, на руки було конкретне полегшення. Це на тому році появився кун завдяки компанії Агрокуб, що вийшло з ними на гарних умовах домовитися. Так. Тут воно витягується аж. Що скажу? Хоч би не випасти на ногу, не впало. Опа. О. О, оце його крайня точка. Не знаю, там видно чи ні. Оце крайня точка. Зараз рулетка. Ну, десь метр, ну, це що тут трошки, ну десь плюс-мінус метр 30 довжина, а так виходить ще на метр 20. Добавки там, ну, якщо щось брати не важке, то зручно десь, ну, плече хороше, якщо там щось таке похватне, може які там плити невеличкі, або там може ще якісь, або баги неповні, то насчет цього дуже класно. Що ми по ньому з ними ще робили?
Плити під гаражом, там де то техніка стоїть, всі викладали ним бочка, якою ми там воду зараз возимо, раніше вона була під зерно. Пересадили через забор, витягли без проблем. Пасинки різноманітні, баги, що там ще ми їм ним піднімали. Каміння там де якісь там притягували швеллера, теж ним витягували. Там перечисляти довго можна, я вже навіть і не... Ну, таке, там техніку, мотор, кабіну, це не було за виграшки. О, корзиною ж відео ставлю, там як дерева опилювали, теж дуже зручно. Звичайно, не практично те, що воно зафіксована, та корзина жорстко, щоб була під гідравліку, було б краще, щоб можна було кут регулювати, тому що як на повну висоту піднімаєш, не зовсім зручно. Але сам факт, що воно є, вже, звісно, плюс. Потім, що ми ще не... Та що ми тільки не робили? Тоді, в 2018 році, якусь техніку, там, культиватор, плуг, оприскувач, та що завгодно, десь там з точки в точку переставив, компактно поскладав. Ну, насчет цього питань немає. Зараз покажу, як він піднімається. А ну, зараз отак. О. Да. Ну, висота, я думаю, вам видно? О, дивіться, ну. Високо, як так щось десь. О, щоб, а ще там він хлопцям допомагав. Ці ставлять фарми на ангарі. Так, коротше, робив, дай Боже, всякі роботи. Отак він виглядає. Опускається він зараз під... О, блін, закриті двері. Під своєю вагою зараз покажу. І все. І під своєю вагою він зараз потихеньку. Раз, раз, раз. Ну, як не було нічого тоді, то річ зовсім незамінна. Що завгодно. Причепив, начепив, зняв, підняв, опустив. Насчет цього з ним проблем не було, ну, зовсім ніяких. В інтернеті перед тим, як його зробити, дуже багато інформації, передивлялися, де хто що робить, хто як робив. Навіть бачив, люди робили Оцей квадрат ішов ширше, і там були опорні колеса, а кронштейни чіплятися були як на культиваторі спереді. І вони, я бачив, хлопці і дискові знімали, і добрива. Він його опускає. Колеса якісь металеві були, якщо не помиляюсь, якесь відео. На опорні колеса ті, що на кронові опустив, і все. Нагрузки на задні колеса трактора немає, ніде нічого, легко. Раз-раз, розгрузили. Ну, ми думали, думали, ну, як нам там в ангарі крутиться, шурхається, воно б трошки б заважало, тому вирішили зробити отак. На сумасшедші там якісь роботи його, ну, не розраховували, не тягали, там як привозили баги раніше, то ні, то не. З ангара з місця на місце могли його там пересунути, ну а так, щоб десь там з машини, ну з машини можна знімати було, а так, щоб дуже, ну, як, берегли, що його, щоб берегли задній міст трактора, тому що там, не дай Бог, що, де чулок трісне, то роботи буде, або той самий вал нижній. Не дуже воно надійне. А так для господарських справ, по господарству, по дома там десь щось. Річ взагалі класна там. Без проблем. Перед тим, як до того, як куна не було, то виручав і нас, дай Боже. Там ось така корзинка. Цією частиною вона кріпиться до стріли, а цією знизу до тих угольничків, що я показав. І тут є трошки отворів для регулювання. Ну, воно так трудилося, ось навіть краї обшиті, то там, де опилювали то посадку, то ще що пилочкою трошки зачепили, ну і добре, що було обшито, та цеп не пострадав. Тому, ну, гарна річ. Як не було куна, річ дуже гарна. Так що дивіться, кому ми там що буде ще не зрозуміло, вже ж пишіть, будемо щось перемірювати, підказувати. І, в принципі, як таких дуже розмірів нема. Головне його там все собрати, до кучі зварити і все. Ну, в інтернеті багато дивилися інформації. Як за цей прут в інтернеті побачили, що люди ставлять, бо він допомагає. Поставили, то я вам скажу, раніше він був рівний, то вже ж бачите, що під час експлуатації вже він трошки подався. Ну, за... Трус, трус, іди, трус, тиши. Ну, за той час, який він відпрацював, то, ну, проблем з ним не було.